Друзі, усім привіт! Як давно я тут не була, вирішила зараз прийти. Ні, я тут люблю взимку бути, коли, знаєте, сніжок біля ялинок. Та й по весні, і так. Такий аромат класний. Останній день літа сьогодні, 2023 року. Боже, яка краса! Мені цього взагалі не вистачало. О, і дай Боже всім мирного неба. Хух, зразу така емоція, навіть від повітря, розумієте? Це неймовірно щось. І знову нас косять траву. Хочу сказати стосовно вчорашнього дня, мої дорогенькі. Я завжди казала, що разом із вами дуже і дуже велика сила. І дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі стосовно вчорашнього відео, тому що мені вчора було нелегко, скажу чесно, тому що я знаю більше, ніж я можу сказати. Ну, я про доньку свою. Але впродовж дня вчора Катя десь рази три, так, три рази написала: мама, як добре, що ти поїхала, мені так спокійніше. Розумієте, раніше я казала так про свою дитину, що мені за щось спокійніше, якщо там щось. А зараз дитина мені це пише. Оце вирішила піти не так, як люди ходять, а через ялинки. І знаєте, вже павутиння. Вже є павутиння. Прогреблася. Фонтани ще не вмикають. Сьогодні у нас ранкова прогулянка парком.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
9 година ранку, і в парку, кажуть, хвилина мовчання кожного ранку о 9 годині. Хвилина мовчання. Вже 1,5 роки. І кожного ранку дякую нашим ЗСУ, нашим янголам-охоронцям, нашим захисникам за кожен наш ранок. Так, мені зараз потрібно буде сходити в магазин, купити хліба. А я сьогодні, я тільки зараз помітила, що я забула окуляри сонцезахисні, бо алергія. І у мене все нормально. Дай Боже, щоб так поступово-поступово у кожного в житті щось вже налажувалося.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Так, летять, як у ті скажені, такі голуби.
There are the things I want to know.
До речі, у нас в місті з'явилися ось такі самокати, чи як їх там називають, ну, самокати. 10 гривень, щоб розблокувати їх. І 3,50 хвилина чи 10 хвилин. Ні. Щось таке. А я вже не пам'ятаю, хто порахував і каже, що ну, це щоб таксі, знаєте, коли не замовляти, взяв самокат та поїхав. І каже, мені потрібно було на вокзал. То що? Каже, воно то на то й виходить, що поїхати на таксі, щоб взяти на прокат цей самокат, розумієте? Так, а я вже іду в сільпо. А я дивлюсь, в яку ціну гречка, що це манка 21, кукурудзяна 15 гривень, горох скільки 29. О, треба буде суп гороховий зварити. У мене є горох.
А в яку ціну гречка? Я вчора на базарі брала по 45. О, тут 59 гречка. О, на базарі дешевше. О, так, а мені хліб, хліб, хліб. О, щось свіженького немає. Так, сьогодні 31, дивимось дату. Ой, до першого, та ні. Це не свіже. Ну, це ще ранок, розумієте? Ранок. Ладно, я пізніше. Я пізніше прийду, а суп гороховий захотілося. А цибуля тут по 9, а вчора на базарі була, ну, саме така. По 12. О, бачите, щось тут дешевше, щось на базарі дешевше. А я в цьому році, о, хочу перчик заморозити. Тут 59 гривень. Треба буде піти. О, мабуть, я піду на базар. Зараз машина проїде, тут у нас поли миють, шумлять. Ні, мабуть, я піду зараз на базар, подивлюсь, яку ціну перець, та треба купити, заморозити, бо я знов про нього забуду. Розумієте, як виходить, коли я в парку, біля мене косять траву, коли я в сільпо, біля мене миють підлогу. <laughs> Або в сільпо почули, коли я казала, наведіть порядок з цінами. І зараз, будь ласка, бо воно все вкупі там було, і ціну, боже, музика гучно грає, бачите, сіточка, набір по 39. Ну і всіляке таке. А тут це щось таке. А що це таке? Я таке не знаю. Скільки ти коштуєш? Я теж не знаю. Набір... А, світильники. Цікаво. Ой, це що вони музику ще гучно вмикають. О, для дівчаток набір резиночок. Кожного разу дивлюсь на цей кошик і думаю, треба купити. І дома потрібно розмір подивитися, і знов забуваю. Оце таке. Так, з молочки мені нічого не потрібно. Лінивих вареників вже наїлися. <laughs> Поки що не хочеться. Ну все, дівчата, давайте йти будемо на базар. І подивимось, в яку ціну там перець.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Що я купила на базарі? На базарі я купила пучок руколи 20 гривень. Ось такий поки такий нормальний був. А зараз трішки так, нічого, нормально буде. Помідори 30 гривень, ось такі чері. Кажу, як вони? Він каже, ой, такі смачні, беріть. Я кажу, я хочу закрити, але спочатку я скуштую, чи сподобається мені, чи не сподобається. Вони, бачите, якісь такі цікаві. Він каже, та ні, беріть, я вже останні два ящики зібрав. Думаю, ну, якщо ти зібрав два ящики, то ну, що, на базарі більше помідор не буде таке. І перчик купила. 30 гривень за кілограм, але ж без вибору. Який є, такий кидав. Ні, ну він нормальний такий. Перчик хочу заморозити. О, навіть з листочком. Хочу порізати та хай на зиму буде, на піджарочку, або, знаєте, суп, коли варити і кинути такий перчик. Такий навіть колір такий веселий-веселий буде. Тому 30 гривень кілограм, тут майже 2 кіло я взяла. Що далі у мене за планом? Замочила руколу, нехай вона трішки реанімується. І буду зараз мити перець, різати. Спочатку мити. Так, зараз руколу вже так промокну. Покажу, як я зберігаю. Вона вже мита. Коли потрібно, я взяла та й все. І судочок у мене такий, ви знаєте вже, поклала. Добре. А, кришку забула. Накриваю. Ой. Ось так плотно. І вона буде, знаєте, в холодильнику аж тиждень. І коли потрібно, там на салатик взяла. І все. О, закрила нарешті. Нарешті. Приблизно так я нарізаю. Що хочу сказати, що такий болгарський перчик я навіть додаю, коли взимку я мариную капусту. Получилось у мене 7 таких пакетиків перчиком. І зараз я хочу сказати для тих, хто нещодавно на моєму каналі, і я вам дуже дякую, що ви підписуєтесь, нас стає більше, для чого я це роблю.
Мені так зручно, я економлю свій час тим, що в мене вже все порізано. Взимку я тільки дістала, ціна ж то літня. І, наприклад, коли там вариш суп або там ще щось робиш, морква в мене так є, потерта, заморожена, і так болгарський перчик. І особливо мені подобається швидко взимку варити суп, тільки картоплю почистив і все. Морква є, кинула, перчик кинула. Зелень в мене там, якась зелень заморожена вже є, я не пам'ятаю. І все, такий легенький супчик є. Ну, якщо там курочку взяти, ще щось. І зараз хочу показати вам свої запаси. Наприклад, для тих, хто нещодавно, ось морква є. Перчик тільки що зложила, сюди не весь пішов, то сюди слива є. Я робила, є в мене на каналі таке відео. Зелень теж. Тут суміш різні, які були, такі порізала і добре. І тут перчик болгарський, але ж такий зелений перець вже достатньо буде. Сливи. А там що? А там полуниця. Отак. І вже потрохи-потрохи. Та щось і буде на зиму. І мені дуже подобається такий магнітик. Угу. Ось так, як би там не було, ми готуємось до зими. Життя продовжується, щось плануємо, і це дуже добре, тому що життя продовжується. І зараз головне, бережіть себе. І вам дуже подобається, коли я кажу, і все буде добре, бо завжди так не буде, і це дійсно так. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.